Як купити свою першу нерухомість в США, процес від А до Я. Саме з таким заголовком я вже на протязі 6 місяців пишу книгу тут в США. І мені стало інтересно, чи потрібна ця книга комусь, чи вона інтересна, чи це інтересна тема. Я знаю, це трошки пізно після 6 місяців, але все рівно. І я вирішив протестувати. Тому вже менше, ніж як 24 години залишилось, і я поставив, що ви можете купити цю книгу. Не книгу, вона вийде десь в березні, якщо все вийде, вона вийде в березні, але ви можете купити наперед її за $10. І якщо я не продам 10 книг по $10, тому я закрию проект, так як рахую, що ця тема не потрібна і не потрібно інвестувати свій час далі. Тому під цим відео буде посилання, де ви можете це зробити. Якщо ви зайдете за посиланням і там вже не можна буде купити, значить ми продали вже 10 книг, і ми тільки хочемо продати 10 книг, не менше, не більше. Якщо продамо менше, ми віддамо всі гроші тим, хто купив вже. А якщо продамо більше, то книга запланована на публікацію в березні. І тим, хто передплатив цю книгу, вони отримають по пошті книгу наперед за $10. Приблизна ціна, за яку ми плануємо продавати, $17-19 паперову версію. Електронна версія, я не знаю, скільки буде коштувати. Так що я просто хотів вас повідомити про це, так як хто підписаний на наші імейли, ми вже їм це розіслали. Але я думаю, тим, хто наслідує на Фейсбуці, справедливо було. Якщо ви не підписані на наші імейли, ви цього не знаєте, тому <laughs> я вирішив вам це розказати зараз вживу про цю річ, що як ви можете купити цю книжку по великій знижці, майже як в 2 рази. І, ну, щоб все було чесно. <laughs> Так що, якщо у вас є якісь додаткові питання, залишайте їх під цим відео. І також дякую за увагу, дякую за те, що слідуєте нас, за те, що коментуєте, що ділитесь нашими порадами. І всього найкращого. Па-па.